Вітаю, друзі! Це канал «Є ПИТАННЯ». Я Олена Трибушна. Сьогодні двадцять шосте травня, п'ятниця, просто показовий день в контексті проблеми, яка є ледь не другою в списку наших бід після нашестя Орди з-за поребрика. Я про касту небожителів. Більшість з них, принаймні такими себе вважають, суддів. Їм можна все. Сьогодні вночі голова Макарівського районного суду Київської області, суддя Олексій Тандир за кермом свого чесно заробленого «Лексусу» збив насмерть двадцятитрьохрічного нацгвардійця на блокпосту на в'їзді в столицю. Це відбулось близько опівночі під час комендантської години. Військовослужбовець розставляв на дорозі загороджувальні елементи. В цей момент суддя збив його своїм автомобілем. Суддею зараз займається Державне бюро розслідувань. Тандира затримали на місці. Він відмовився від проведення огляду на стан сп'яніння. Як повідомляло вдень Д Б Р, вони намагались примусово взяти у судді біологічні зразки. Тривали судові експертизи. Суддя Олексій Віталійович Тандир є дуже шанованою людиною. Ось його рідний Макарівський суд не так давно вітає його з десятиріччям на суддівській посаді, де він досяг неабияких успіхів, це я цитую. Кандидат юридичних наук, член Асоціації правників України, член робочої групи Ради суддів з питань розвитку суддівського самоврядування у Київській області, багаторазовий делегат з'їзду суддів України. А ось що розповіли про цю нічну аварію на в'їзді в Київ за його участю джерела у Нацгвардії Суспільному. Солдат вийшов на дорогу встановити інженерні загородження. Коли він повертався на своє місце, у нього влетів «Лексус». Влетів настільки швидко, що ніхто не встиг відреагувати. Вийшов суддя. Дізналися, що він суддя, коли подивилися документи. Подивився суддя і сказав, аби був живий. Коли почув, що мертвий, сказав, що за кермом не сидів, що був водій, що той втік у кущі. Зараз суддя шукає лазівки і помилки у законодавстві, ніби його оформили неправильно, бо він у цьому розуміється. Робить спроби уникнути тесту на алкоголь у крові, а він п'яний був капець, ще й пляшки валялись в авто. А потім з'явиться довідка, що хворе серце в нього, чи був приступ інсульту, то відповідальності не буде. Так розповідає журналістам джерело у Нацгвардії. Ви цілком справедливо обурювались в коментарях в нашому телеграм-каналі. Він, до речі, ось тут чи в описі під відео. Підпишіться, що цьому Тандиру, як завжди, нічого не буде. Відмажеться і повернеться на роботу. Судити людей, в тому числі за водіння автівок в нетверезому стані, тих, хто небожителями не є. Це далеко не перша подібна історія, коли п'яний суддя за кермом вчиняє Д Т П. Ось громадська організація «Де Юре», яка займається темою судів і судової реформи, збирала якось цілий список таких героїв в мантіях. Тут їх двадцять п'ять, і це лише найгучніші випадки. Лише шість суддів з двадцяти п'яти були притягнуті судами до відповідальності. Більшість уникнула покарання завдяки затягуванню справ.
У чотирьох аваріях загинули люди. Вища рада правосуддя, яка мала карати суддів за поведінку, яка не відповідає як мінімум статусу суддів, звільнила лише трьох суддів з двадцяти п'яти через скоєне. Троє суддів після п'яних Д Т П пішли у почесну відставку і отримують високі суддівські виплати. Система своїх не здає, а захищає. Суддівське самоврядування і інші судді роками покривали своїх. Тому те, що суддя на підпитку, цілий голова суду, вбиває на блокпосту нацгвардійця, це теж ось такі наслідки саботажу судової реформи впродовж років. Судді відчувають себе недоторканими напівбогами, яким можна все. Вони сідають п'яними за кермо, бо можуть собі дозволити, бо знають, що їм нічого не буде, бо майже нікому нічого до них за ці злочини не було. Вони поза законом, дотримання якого вимагають від інших. Не знаю, чим закінчиться цей конкретний випадок з суддею Олексієм Тандиром. Він скоїв злочин в розпал чергової судової реформи. Вона закінчується просто в ці дні. Її мета – перезавантажити ті самі органи суддівського врядування, які мають добирати, карати і звільняти суддів, Вищу раду правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію суддів, і які досі натомість проводили якраз негативний відбір в судовій системі. Якщо ця реформа знову пройде як недореформа, якщо вона знову буде імітацією, як в попередніх ітераціях, це законсервує цю деградацію системи з суддями, з індульгенціями на вбивство всередині неї самої, з індульгенціями на хабарі. І ми будемо ще на роки приречені спостерігати за тим, як вони виносять неправосудні рішення, вбивають нацгвардійців, беруть хабарі мільйонами доларів. Просто сьогодні ми спостерігали за тим, що дала попередня судова недореформа в тому самому типу реформованому п'ять років тому Верховному суді, де скандал з таким багатомільйонним хабарем вибухнув минулого тижня. Сьогодні судді реформованого Верховного суду обирали нового голову замість пійманого на хабарі Всеволода Князєва. Минулого тижня його затримали на отриманні майже трьох мільйонів доларів, які, за версією антикорупційних органів, суддя брав за винесення рішення на користь бізнес-структур Костянтина Жеваго. На посаду голови Верховного суду претендував, зокрема, суддя, на фоні якого Всеволод Князєв якраз здається реформованим. Суддя Станіслав Кравченко відомий не лише негативним висновком Громадської ради доброчесності під час конкурсу до Верховного суду п'ять років тому, а й високими посадами за часів Портнова Януковича, які роздавались не за красиві очі. В дві тисячі одинадцятому році Кравченка обрали суддею Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, а вже у чотирнадцятому призначили на посаду заступника голови суду.
Цей суд був створений одіозним Андрієм Портновим, юристом Януковича. Громадська організація «Автомайдан», яка теж давно займається темою суддів і корупції в судах, називає Кравченка одним із лідерів судової мафії. В дві тисячі сімнадцятому Кравченко попав до реформованого тоді Верховного суду. В процесі тієї реформи у найвищий суд країни судова мафія, інакше не скажеш, з благословіння влади пропустила таких як Кравченко, до яких були обґрунтовані запитання до статків, до доброчесності, до вироків, які вони виносили, більшість. Переважну більшість. З-поза системи в суд пропустили тоді з майже двох суддів з десяток. Цей Кравченко сьогодні претендував на посаду голови Верховного суду. Громадські активісти стверджували напередодні голосування, що в приватних розмовах Кравченко нібито обіцяв суддям Верховного суду вибити їм безкоштовні квартири від держави, якщо вони оберуть його головою. Безкоштовні квартири суддям, які отримують по сто-триста тисяч на місяць і яких ловлять на хабарях, як Князєва. Окрім Кравченка, на посаду голови Верховного суду претендували ще троє. Зокрема, серед них був, наприклад, Іван Міщенко, в минулому адвокат, який свого часу потрапив до Верховного суду якраз з-поза системи. Я записувала з ним колись інтерв'ю, тут на Є питання, воно ось тут чи в описі під відео. Подивіться, якщо вам важлива тема судів і судової реформи. Міщенко мобілізувався після вторгнення і воював у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Згодом його відкликали, бо він був одним з ключових людей, залучених зараз до судової реформи. Міщенко теж сьогодні претендував на посаду голови Верховного суду.
Так сталося, колеги, що я більше року не здійснював правосуддя, не розглядав справи, оскільки з початку повномасштабного вторгнення більше ніж півроку я провів у складі З С У. Брав участь у боях під Києвом, в Сумській області, в Харківській області, у складі славетної дев'яносто третьої бригади. Досвід цього мого останнього року і війна, яку я бачив, і моя робота в конкурсній комісії вплинули на мій, на мій світогляд. А я можу запевнити вас, що в посаді голови Верховного суду, яка не є для мене самоцільною, я бачу величезні можливості для розвитку і Верховного суду, і судової системи, і держави загалом. І абсолютно не допускаю використання цих повноважень на зло, як це, на жаль, вже сталося. Бо наша незмінна мета – це євроінтеграція. І ніщо не може нас зупинити.
Цей корабель має пункт призначення, і він має туди доплисти. І ми всі маємо до цього докластися.
Реформовані судді реформованого Верховного суду обрали собі головою, щоб ви не сумнівались, колишнього призначенця Портнова Станіслава Кравченка, собі і нам. Як на мене, це ще один плювок суддів в обличчя суспільству. Це про те, що коли після затримання Князєва на хабарі судді Верховного суду гнівно звільнили його наступного ж ранку зі словами, що це чорний день Верховного суду, вони лукавили, бо вони лицемірно призначили такого ж самого Князєва новим головою. Що означає лише те, що чорний день Верховного суду ще тільки попереду, і що ці люди, судді, в більшості своїй не усвідомлюють, що, випробовуючи терпіння суспільства, вони давно його вже вичерпали. Не усвідомлюють чи ігнорують настрої в суспільстві і не вірять в те, що вони самі наближають чорний день, коли небожителі в мантіях, пійманих п'яними за кермом чи на черговому хабарі, правоохоронцям доведеться просто рятувати від самосуду. Мені немає чого більше додати до цього. Я висловлюю свої співчуття родині військовослужбовця, який загинув сьогодні вночі під колесами п'яного чорта в мантії. Солдат строкової служби. Кажуть, залишилось троє дітей, батько у Бахмуті, брат теж на фронті, жінка з дітьми за кордоном. Я дуже хочу, щоб в цьому випадку була встановлена справедливість по відношенню до людини, яка вбила того, хто захищав, в тому числі його дупу, поки він нетверезим розсікав на лексусі в комендантську годину. І щоб в цій країні взагалі була встановлена колись справедливість по відношенню до усіх, бо на блокпостах і на фронті військовослужбовці стоять в тому числі і за це. До завтра.